Це червона шапочка, це сорт гарний, добрий. Того вона і п'ятнадцять, а є і дешевше.
Продавчиня Ніна Щербакова називає вартість картоплі, привезли її з Богодухова.
У мене полтори сітки було, ну це кілограм тридцять, ну осталось кілограм десять.
Ніна торгує на одному із харківських ринків.
На закупи взагалі в цьому году не закупають, тому що люди говорять, що можна в будь-яку минуту виїхати. Не, за, не на заморозку нічого не беруть овоща, тому що світ від, відключають. Беруть так, тільки покушати і все.
Поряд продають картоплю за гуртовими цінами – вісім гривень за кілограм. Привезла її з Краснограду, розповідає продавчиня Людмила Наливайко.
Берут два мешка, мешок, три, четыре. Самое больше, по-моему, пять мешков. Ну, люди боятся.
Наливайко каже, цьогоріч картопля зросла в ціні в середньому на три гривні.
Люди, конечно, брали больше бы, но у людей нет возможности, нету денег. Люди согласны купить и лук, и помидор, и капусту, все, все купить. Но нельзя, нет возможности таких.
На двох з чоловіком на зиму брали мішок картоплі. Цього року утрималися, розповідає харків'янка Тетяна Головіна.
Ціни лякають, очень все подорожало, и помидоры, и огурцы, ну все, все. Вот капустиночку купила, пятьдесят гривен.
Цього року через повномасштабне вторгнення Росії в Україну на Харківщині в половину зменшили посівні площі під картоплю, розповідає головна спеціалістка відділу рослинництва облдепартаменту агропромислового розвитку Аліна Смик.
Це все наслідки того, що деяка кількість людей виїхала з області в зв'язку з цією ж агресією російською. В цьому році, враховуючи ж знову ж ці всі зміни, які в нас відбулися, і враховуючи розрахунки маркетингового року, то за прогнозованими розрахунками потреба становить двісті шістдесят дві тисячі тонн.
За словами Смик, цю потребу аграрії Харківщини можуть забезпечити. Дефіциту картоплі не прогнозують. Ірина Гнатюк, Антон Калита, Суспільне новини, Харків.